Вітаю вас, малята! Прийшла осінь, люба, мила. Дітям на потіху груші всі позолотила. У годину тиху ще червону фарбу мала осінь мальовнича, яблука помалювала. А обидва личка, як на сливи позирала, знала, що робити, усі сливи завивала в сині оксамити. І куди лиш не ходила у годину тиху, весь садочок прикрашала дітям на потіху. Осінь принесла нам свої дари, смачні, соковиті фрукти. Пропоную вам вивчити вірш Ліни Біленької «Слива». Послухайте його. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. До кого сміється слива? До сонечка. Чому? На ній сливки. Які сливки на сливі? Солодкі, соковиті. Хто допоміг їм достигнути? Достиглі сонечком налиті. Зараз давайте разом зі мною вивчимо цей віршик. До сонечка сміється слива, на ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Усі діти полюбляють фрукти. Вони не лише смачні й корисні, в них багато вітамінів, які захищають нас від хвороб та зміцнюють організм. Фрукти найкраще вживати свіжими, але щоб смакувати цілий рік, люди навчились їх зберігати. Фрукти сушать, заморожують, з них варять смачне варення, джем та компот. Фрукти просяться у рот. Буде взимку з них компот. Давайте ми з вами законсервуємо компот із слив. Давайте спочатку приготуємо наші пальчики. Сливу я зриваю, синю соковиту, в ліву руку все складаю, щоб компот зварити. Давайте ще один, один разок.
Ще й сливку я зриваю, гарно соковиту. Їх потрібно, я гадаю, в праву руку скласти. Молодці. Роботи нам потрібно готові форми склянки, слив, клей, серветка. Спочатку розкладемо наші сливи у склянку. Ось так. Починаємо приклеювати по черзі. Не забуваємо про серветочку. Ось який гарний компот у нас вийшов. Вчіть віршик, робіть. Ось який гарний компот у нас вийшов. Вчіть віршик, робіть аплікацію. До зустрічі, малята!